Земельний кодекс України регулює питання припинення права власності на земельну ділянку. Саме стаття 140 визначає, які існують підстави для припинення права власності на земельну ділянку. Перше. Підставами для припинення права власності є добровільна відмова власника від земельної ділянки. Друге – це смерть власника земельної ділянки у разі відсутності спадкоємця даного власника земельної ділянки. Третє – відчуження земельної ділянки за рішенням власника. Четверте – звернення стягнення на земельну ділянку на вимогу кредитора. П'яте – відчуження земельної ділянки з мотивів суспільної необхідності і для суспільних потреб. Шосте – конфіскація за рішенням суду. Сьоме – це невідчуження земельної ділянки іноземними особами та особами без громадянства у встановлений строк у випадках, визначених цим кодексом. І восьме – це примусове вилучення земельних ділянок з мотивів суспільної необхідності. Всі ці підстави – це підстави для припинення права власності на земельну ділянку. А стаття 141 вже регулює підстави припинення права користування на земельну ділянку. Цих підстав, їх всього 10, я всі перелічувати не буду. Я хочу згадати лише про п'яту підставу, згідно якої припиняється право в користування на земельну ділянку. І вона звучить наступним чином. Це використання земельної ділянки не за цільовим призначенням. Отже, у разі використання земельної ділянки не за цільовим призначенням вас можуть позбавити права користування, але в жодному разі не права власності на земельну ділянку. А тому буде цікава справа, яка розглядалась Великою Палатою Верховного Суду. Суть цієї справи полягає в тому, що декілька фізичних осіб, вони набули право власності на земельні ділянки і використовували дану, по-перше, треба зазначити, що вони набули дані земельні ділянки з метою ведення особистого селянського господарства, але займались на цих земельних ділянках видобутком надр. А саме вони добували пісок з кар'єру, і глибина якого сягала більше 10 метрів, в той час, коли дозволяється використовувати і видобувати дозволяється не більше 2 метрів. Прокурор звернувся до суду в інтересах держави з позовною заявою, щоб позбавити права власності на земельні ділянки цих фізичних осіб і скасувати свідоцтво на право власності. Перша інстанція відмовила, вона взагалі не вбачала в тому, що ну, взагалі-то прокурор не довів те, що дані земельні ділянки використовувалися не за цільовим призначенням, і відмовила, перша інстанція відмовила прокурору. А апеляція вже Підтримала позицію, задовольнила позов прокурора. Після апеляційного суду, після розгляду в апеляційному, справа надійшла на розгляд Великої Палати Верховного суду, яка констатувала, що суд все ж таки може припинити право власності особи на відповідну земельну ділянку у разі її використання не за цільовим призначенням. Тому, підсумовуючи, як я вже зазначав, у разі використання земельної ділянки не за цільовим призначенням, згідно земельного кодексу, власника або користувача земельної ділянки можуть лише позбавити користування земельною ділянкою. І земельний кодекс, він не передбачає припинення права власності у разі використання не за цільовим призначенням. Тим не менш, судова практика, вона, як на мою думку, йде в розріз з земельним законодавством. А тому всім власникам земельної ділянки пропоную використовувати їх за цільовим призначенням.